Кварцовий жіночий годинник CRRJU BALI. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка доволі цікава. Бачимо на одній стороні застібки гачечки та виступ. На іншій стороні бачимо отвір та відкриваємо застібку. Бачимо тут спеціальну таку трубку. Заводимо спочатку гачечки за трубку і потім затискаємо, щоб наш виступ потрапив у отвір. Почули звук. І закриваємо, зверху фіксуємо кришечкою. Щоб налаштувати годинник, будемо використовувати штифт. Спочатку виймаємо його не до кінця, ось так. Якщо ми будемо крутити в одну сторону, у нас будуть змінюватись дні тижня. Якщо будемо крутити в інший бік, у нас буде змінюватись дата. Налаштувавши дату та день тижня, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш годинник. Налаштувавши, фіксуємо штифт та повертаємо в початкове положення.